Шкварка. Кажеш "шкварка", тепер усі уявляють щось хрустке, запашне, що смачно тріщить на зубах. А колись шкварка – то була не просто їжа, то був маленький скарб у кожній хаті. Так, скарб, у прямому сенсі. Шкварка була як нагорода за працю, за терпіння, за довгий день. Коли люди верталися з поля, мати ставила на стіл картоплю і мисочку шкварок. І все, обід вважався царським. Кажуть, шкварка до хліба і душа веселішає. А ще колись шкварки берегли на всяк випадок, клали в горщик, заливали смальцем, на зиму, на негоду, коли вітер гуде в димоході, а сніг заметами замикає хату від світу. Шкварка тоді була як маленький теплий спомин про літо, бо нею гріли не тільки шлунок, нею гріли надію. Цікаво й те, що слово "шкварка" походить від дієслова шкварити, отого старого доброго звуку, коли щось смажиться, коли життя кипить. Тож у кожній шкварці чути маленьку історію про вогонь, про працю, про хату, де пахне теплом. Шкварка – це просте, але щире тепло, яке завжди знайде дорогу до столу і до серця. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Гишки. Кажеш "гишки", у когось відразу асоціація з морозом, у когось із дитинством, а у когось із тим, як бабуся стругала часничок і казала: "Не стукай дверима, застигати буде". Гишки – то не просто страва, то ціла наука терпіння, бо треба вміти дочекатися, не зазирати кожні 5 хвилин у холод, знати, на якій плиті найкращий булькіт піде. Так готували на Поділлі, на Вінниччині, на Дністрі, там, де казали "гишки застигнуть і свято почнеться". А знаєш, у чому був секрет? Не в м'ясі і не в часнику. Секрет був у тому, що гишки ніколи не робили на поспіх, бо свято – то не дата. Свято – це коли вся родина збирається біля одного столу. У старих селах казали, якщо гишки застигли рівно, гладенько, без тріщин, то рік буде спокійний, а якщо дрижать трохи сильніше, то в хаті буде багато сміху. Не станеться біда, поки гишки трясуться весело. Слово "гишки" давнє, подільське, кажуть, походить від старого жишка, те, що жиліє. Так кажуть у селах на Вінниччині, Хмельниччині, частково на Буковині, і кожен знає, коли хтось із села каже "наробив гишок", значить, буде гостина. Гишки – то коли терпіння робить зі звичайного бульйону щось особливе. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Макітра. Чуєш, у мене вже макітра димить. І ні, це не новий смак кальяну. Макітра – це така глиняна миска з товстими стінками. В ній колись місили тісто, били мак, робили вареники, навіть борщ могли заправити. А зараз? Зараз макітра – то вже й синонім до твоєї голови. Типу, заспокой свою макітру, бо зараз по ній хтось постукає ложкою. Це як сказати замість «мене перегрів процесора», у мене макітра кипить. І звучить народно, і по суті. Тож якщо тебе щось бісить, не кричи, що згорів. Кажи, моя макітра не витримує. І всі знатимуть, ти культурна мисляча людина з глибинним корінням. Хочеш ще таких слів? Підписуйся. Не давай нашій мові злипнутись, як мак у макітрі.
Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.